Сподіваємось, вам подобається перегляд шоу, але давайте дамо нашим учасникам трішки перевести духу, щоб подарувати вам захопливу подорож у чарівну Іспанію.
Студентська пора – найкращий час у житті людини, яка робить свої перші самостійні кроки. Це роки, присвячені пошукам істини, творчості, прагненню досконалості, неповторні миті становлення особистості.
Нам хочеться вірити, що в цей день студенти всього світу об'єднаються і зітруть всі відмінності між кольором шкіри, мовою і традиціями. А на всій нашій неосяжній планеті цього дня святкуватимуть і радітимуть представники однієї національності під назвою студенти.
До привітального слова запрошується заступник директора з навчальної роботи Марченко Олександр Іванович.
Друзі, я щиро радий сьогодні в цій залі вітати вас з Міжнародним днем студента. Вчора увесь цивілізований світ святкував це прекрасне свято. Правда, русня в нашому випадку привітала салютами нас всіх. Але сьогодні ми виправимо це, і все-таки ця довгоочікувана зустріч відбулася. І ви чекали її, і готувалися учасники концерту, і всі викладачі чекали цієї зустрічі, тому що кожен з нас був також студентом. І ми чудово розуміємо, що роки студентського життя – це, мабуть, найромантичніші роки. Ви, впевнені, зустрінете своє перше кохання тут, а може і кохання на все життя, так як це відбулося, наприклад, зі мною в студентські роки. Це роки найвеселіші. Ви можете дійсно насолоджуватися молодістю, насолоджуватися всіми тими можливостями, які в такому віці дає вам життя. Так що радійте, беріть все можливе від студентського спілкування, спілкування з друзями. Проводьте вільний час таким чином, щоб ви отримували задоволення. Тому що кохання, яке ви здобудете на все життя, потім може це все обмежити. І хочу вам побажати, ну, звичайно ж, мирного неба, звичайно, успіхів, успіхів у навчанні. Ви – це фундамент майбутньої України, фундамент країни високотехнологічної, країни, яка е, економічно розвинена. Уже зараз ми з вами спостерігаємо, що ми та нація, яка може подолати все.
Ми зараз спостерігаємо, що всі країни світу тепер знають, хто такі українці і що за країна є наша Україна. З нами всі рахуються і будуть рахуватися. Ми зможемо бути світовими лідерами і в першу чергу завдяки вам. Мабуть, Бог дав нам таке випробування зараз для того, щоб ми всі зрозуміли, що ми можемо бути єдині. Ми зможемо будувати найкращу країну в світі. З Днем студента вас! Слава українському студентству! студентству! Слава Україні!